Вперше, нібито за час повномасштабної війни, Зеленський з'явився у класичному костюмі. І прямо зараз він іде на саміт НАТО. Такі кадри вже мережею поширюються. Ну і, власне, в чорному класичному, нібито без краватки, Зеленський з'явився на саміті НАТО. Щодо цієї зустрічі, лідери країн зібралися на саміт НАТО в Нідерландах. І нагадаємо, що у Нідерландах відбувається саміт НАТО. Він проходить 24-25 червня у нідерландському місті Гаага. Про це також наші колеги повідомляли напередодні. І в заході беруть участь глави держав і урядів країн-членів Альянсу, серед яких є Володимир Зеленський, Дональд Трамп, Макрон та інші представники держав-партнерів. З'явилося відео, на якому світові лідери зібралися біля резиденції короля Нідерландів, де має відбутися офіційна вечеря з нагоди відкриття саміту НАТО. Власне, ви на своїх екранах попередньо також це бачили. Трамп та Зеленський вже перетнулися під час спільного позування перед журналістами, але особистого спілкування між президентами не було зафіксовано. Нагадаємо, попередньо багато розмов було щодо того, чи врешті вони зустрінуться, чи поговорять, чи буде це відбуватися, як було то в Ватикані, до прикладу, тет-а-тет, що Зеленський та Трамп поговорять, чи такого не буде, адже Політіко, наприклад, дописували, що максимально будуть намагатися робити так, щоб Зеленський та Трамп не пересікалися та не зустрічалися. На кадрах видно, як Трамп міцно тисне руку президенту Туреччини Ердогану та долучається до спільного фото. Всі лідери поводяться стримано, дехто усміхається, хтось не видає зайвих емоцій. А от президент Зеленський поруч із президенткою Європейської комісії, попереду нього Макрон, позаду прем'єр-міністр Великої Британії Стармер. Нагадаємо, що раніше Трамп заявив, що він ймовірно зустрінеться з президентом України Володимиром Зеленським на полях саміту НАТО у Гаазі. Далі буду цитувати, що ж він сказав журналістам на борту літака, коли його запитали про це. Так, мабуть, я побачу його. Крім того, нагадаємо, що під час офіційного візиту до Нідерландів президент України Володимир Зеленський мав аудієнцію в короля Нідерландів. Також глава держави подякував Нідерландам за солідарність з українцями та висловив особисту вдячність королю та королеві за підтримку України та українців, які знайшли прихисток у Нідерландах. Також президент України Володимир Зеленський виступив на форумі оборонних індустрій у Нідерландах. Ну, але не минулося і без зайвих коментарів від Орбана щодо присутності Зеленського на саміті НАТО. Він зазначив, що не хочемо сидіти за одним столом, також детальніше його заяву розглянемо. Глава угорського уряду Віктор Орбан заявив, що нібито кілька держав-членів НАТО Не бажають бачити лідера України Володимира Зеленського на саміті. Про це повідомляє одне із місцевих видань. Також президент Зеленський буде присутній лише на неформальній вечері та не буде присутній на саміті. За словами Віктора Орбана, це не випадковість, а радше знаменує кінець цілої епохи. Орбан наголосив, що одним із найпоказовіших моментів саміту НАТО є те, що Володимир Зеленський офіційно не бере участі у заході. Як він сказав, у дипломатії питання не в тому, де я, а в тому, де мене немає. Це важливіше. І саме так зараз. За словами прем'єр-міністра, відсутність президента України є чітким сигналом. Американці, турки, словаки, ми чітко дали зрозуміти, що не хочемо сидіти за одним столом із паном Зеленським, коли йдеться про НАТО, сказав Орбан. Також прем'єр-міністр Угорщини додав, що навіть на рівні Європейського Союзу українського лідера не бажають бачити. Це інша зустріч. Вона відбудеться в четвер-п'ятницю. Ми там не в такому вигідному становищі, як у НАТО, заявив він. Орбан чітко дав зрозуміти, що національні інтереси Угорщини визначають чіткий напрямок зовнішньополітичної позиції уряду. Далі цитую знову ж таки. Я вважаю, що в національних інтересах Угорщини не бути в жодній інтеграційній спільноті з Україною, ні в НАТО, ні в Європейському Союзі, додав політик. Як відомо, у березні прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан анонсував опитування в Угорщині щодо підтримки членства України у ЄС. 19 квітня угорцям розпочали розсилати бюлетені для національної консультації, прямо закликаючи голосувати проти. Ну і Орбан, до речі, публічно проголосував проти. Нагадаємо, що й наприкінці березня віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України розповідала, що намір Угорщини винести питання майбутнього членства України в ЄС на референдум стане лише невеличкою перепоною цьому процесу. Опитування не завадить відкрити всі переговорні розділи про вступ 2025 року.
Головний результат тієї зустрічі не просто, щоб він похвалив президента України за те, що той дійсно сьогодні має там піджака, відповідно, а щоб ця робота була змістовною. Є про що двом президентам поговорити, тим більше є про що розказати і нашому президенту, і він може про це розповідати про хід бойових дій кожного дня і набагато більше, ніж це відбувається, наприклад, на Близькому Сході. Це по-перше, я зараз ні з ким не міряюся сантиметрами і метрами. Що стосується очікувань, ви знаєте, я, мабуть, та людина, яка де-факто вже давно виросла з тих штанців, що Україна проситься до НАТО. Це тепер НАТО має проситися до нас. Це по факту, так? Юридично ми розуміємо, що країни НАТО все рівно будуть затверджувати прийом нашої держави до Північно-Атлантичного альянсу. І у мене таке переконання, що все рівно це буде виглядати не так, як про те думають, наприклад, у Москві, як про те, наприклад, думає Орбан з Фіцо, Навіть як про це думають наші союзники, дещо ситуація буде інша, і вона буде пов'язана з тим, що Україну будуть хотіти бачити в НАТО не на словах, а на ділі, тому що це найкраща, я підкреслюю, без сумніву, найкраща сьогодні армія Європи. Не буду говорити про світ, там хай сперечаються інші. В Європі найкраща, з бойовим досвідом, яка може здолати все. Так от, щодо очікувань, дуже коротко надалі. Ми не говоримо про вступ України в НАТО, цього не станеться. Якихось таких проривних рішень, як кажуть, теж не буде. А знову таки, що таке проривні рішення? На сьогодні для мене важливо, як і для усіх наших побратимів, посестер, це те, щоб в Україні була спроможність чим воювати, відповідно, воювати довгий період, щоб ми могли вражати ворога, оборонятися, хоча в будь-якому випадку за зброю завжди знаходяться люди. Я думаю, що країни НАТО, вони точно не зроблять допомогу Україні меншою. Я думаю, що вона буде ставати навпаки більшою.
Ну і, власне, пане Сергію, хочеться ще трошечки про НАТО і, зокрема, про НАТО, яке спостерігає, на жаль, ключове дієслово «спостерігає» за російсько-українською війною. І один з тамтешніх посадовців на правах анонімності спілкувався з журналістами, деякі наші видання наводять ці слова, що там очікують важкого літа для України. Росія начебто буде продовжувати тактику невеликих здобутків попри великі втрати. Що стосується очікувань від літа, очікуємо руху на Сумщині. У Запорізькій області теж чекаємо на інтенсифікацію, але переважно це будуть обмежені штурми для покращення тактичних позицій, сказав посадовець НАТО. Жаль, що постійно багато разів дієслово «очікують» спостерігалося, аніж робимо кроки на випередження, але вже маємо те, що маємо. Як казав відомий політичний діяч, то які ваші прогнози? Чи можуть бути загострення на цих напрямках впродовж теплого періоду, а чи на якихось інших, а чи рашисти просто будуть, так би мовити, не масовано тиснути вздовж усієї лінії зіткнення?
Ну, прогноз такий, що я прогнозів на війну не даю. Крім одного, Україна переможе. Якщо говорити, не буду слово очікування, воно вам не сподобалось, мені теж. Якщо говорити про те, що відбуватиметься найближчим часом, принаймні ворог буде намагатися інтенсивно просуватися, це очевидно. Використовувати все те наявне, що в нього є. Він дійсно поспішає, якщо ми говоримо про ворога, він дійсно намагається максимально тиснути, тому що прекрасно розуміє, що так чи інакше його економіка, вона не сьогодні, а завтра вже буде не витримувати того, що з нею відбувається. Це ж речі, які очевидні. Додамо сюди ту роботу стратегічну України по винищенню російських активів та ресурсів, яку ми проводимо. Очевидно, що все це дається в знаки. Тому поспішають. А візьміть тему тих самих північнокорейців, які там 25 тисяч мають робітники з'явитися. Це що, від гарного життя? Це значить, ринок праці на Росії, він провалюється. Ну і, власне, таких ознак дуже багато. Тут найголовніше, Те, про що я сказав перед цим, це допомога від наших країн-партнерів-союзників і, звичайно, наше бажання боротися і наше вміння протриматися хоча б на одну добу довше, ніж росіяни. Я сподіваюся, що у нас так і буде. А щодо інтенсивності, щодо спекотного літа, за температурами воно так і буде спекотним, це дійсно. А якщо брати інтернет, ну загугліть, будь ласка, там спекотний період або пекельний період для України. Вам з лютого 22-го року це буде видавати кожних 2 тижні.